Привіт, жовто-чорні! Уже за тиждень розпочнеться новий сезон, і до його старту Буковина вирішила зробити яскраве футбольне свято для чернівчан. Презентація оновленої команди, призи фанатам та неформальне спілкування із футболістами. Усе це БукоФест двадцять двадцять п'ять. В ціль я не влучив на цьому атракціоні, але їх сьогодні багато на нашому святі. Ідемо пробуємо на інші. Поки що на двох атракціонах у мене нулі, є ще один. Надіюсь, що тут буду більш влучний. Опа! Отак, друзі, не беріться за ту справу, яка не ваша. Краще будемо знімати відео. Руслан, як воно бути ведучим такого яскравого футбольного свята?
Ти що, надзвичайно приємно, тому що е, свято таке, знаєте, відбувається вперше, напевно, на футбольному е, стадіоні Буковина. І бути ведучим, бути причетним до такої події дуже-дуже приємно. Я дуже радий, як амбасадор, бути тут, стояти і розважати трішки людей.
Які твої очікування від нового сезону команди?
Від нового сезону, я думаю, що ми вже точно війдемо в прем'єр-лігу. Я хочу, щоб, щоб ми тут приймали вже топові команди, щоб ми вже не їхали з «Динамо» грати у Львів, а все відбувалося тут у нас на стадіоні, тому що наш стадіон вже оновлений, він став муа, лялька, топчик. Так що всі команди запрошуємо, і ми маємо сто відсотків вже нарешті вийти в прем'єр-лігу.
Поділись, що такого цікавенького підготував сьогодні для людей, які прийшли.
Для людей, по-перше, хот-доги, пиво, мохіто, атракціони. Це не я підготував, а організатори. Ми підготували зараз е, інтерактиви, конкурси, за що будуть фани, гості отримувати подарунки. Ну і я не знаю, будуть зараз люди набивати м'ячом, будуть пробивати пенальті. І, звісно, буде автограф і фотосесія з футболістами.
У кого візьмеш автограф ти?
У Івана Сірецького.
Друзі, одна із ключових фішок сьогоднішнього заходу – це презентація оновленої команди Буковини. І просто зараз позаду мене ви бачите клубний автобус, який під'їжджає на стадіон. І буквально за хвилинку-другу футболісти з'являться ось там, де всі люди вже чекають на них.
Під'їжджає автобус нашого футболіста на ваші оплески!
Подивіться, новий, новий автобус. Це перші кадри автобуса, котрий возитиме Буковину до нових перемог у новому сезоні. П'ять, чотири, три, два, один. У!
Друзі, ще і ще більше, більше, більше оплесків! І зустрічаємо наших воротарів. Під номером один Дмитро Погорілий, номер тридцятий Данило Каневцев. Наші захисники: номер два Данило Карась, номер три Микита Безуглий, номер чотири Тарас Саків, номер чотирнадцять Дмитро Шинкаренко, номер двадцять чотири Андрій Бузько.
Женя Підлепенець. Нормальний футболіст. Кажуня. Даха теж тут. Сеня. Глущ. Тищенко вже автографи роздає. Каже, що не любить увагу взагалі. А ось і тренерський штаб, друзі, увага! Сергій Юрійович Шищенко, Миколайович, Станіславович, Іванович, Миколаївна, топ взагалі.
Фізичної підготовки Олексій Тренер-аналітик Антон Філінський.
Санич.
Друзі, а чому так тихо? Більше, більше, більше оплесків! Оу, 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 оу! І зараз я хочу сюди запросити керівництво футбольного клубу «Буковина». Друзі, давайте під ваші оплески! Голова наглядової ради Дубинський Володимир Михайлович. Член наглядової ради Савченко Кирило Геннадійович. Почесний президент клубу Сафроняк Андрій Петрович. Генеральний директор Олександрова Марія Володимирівна. Замдиректора Катерина. Виконавчий директор Наболотний Ігор Іванович. Спортивний директор Чурілов Григорій Володимирович. Директор з маркетингу Гелка Олег Михайлович.
Всім добрий вечір. Дуже приємно і дуже якось побачити стільки чернівчан, які прийшли на презентацію оновленої команди футбольного клубу «Буковини». Я, по-перше, хочу подякувати нашим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!
А також подякувати всім вам, чернівчанам, що нам це вдається робити зараз. А також а, особливо хочу подякувати нашим хлопцям, хто в такий короткий час, проміжок часу змогли зробити реконструкцію і до першої гри домашньої ми вже зможемо побачити оновлений а, стадіон.
Я також дуже хочу подякувати Роману Васильовичу за його підтримку. І всім сказати, що жодної гривни з бюджету Чернівців не було витрачено на це.
Це добре, що зазначено.
Мені дуже-дуже приємно, що Сергій Юрійович, наш новий головний тренер, новий, як мені кажуть, старий головний тренер футбольного клубу Чернівці, дав згоду і привів з собою найкращу, як мені здається, команду тренерів і найкращих футболістів, які повинні привести нас всіх до тої мети, яку ми всі очікуємо. Ми дуже сподіваємося, що цим хлопцям вдасться нас привести до У П Л. Тому всім велика подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, що ця людина заслужила, щоб сьогодні рішення виконкому нагородити її за заслуги перед буковинським футболом. Я думаю, що ви знаєте, хто ця людина. Це Володимир Михайлович Дубінський.
Футболістам я бажаю, щоб вам все вдавалося. Ну, справді, всі жителі міста очікують від вас хорошої, класної гри. Ми, ми переконані, що ця команда вона буде з характером, вона буде стержнем. І ми побачимо на стадіоні багато перемог. Ну і, звісно, у нас всіх є мрія, що все-таки наш футбольний клуб грав в вищій лізі, і це ми їм будемо бажати. Це є народний клуб, і ми всі за нього вболіваємо.
Я вірю, що цей сезон буде для нас дуже успішним. А сьогодні, в принципі, на мене була поставлена дуже така важлива місія. Ви знаєте, що Буковина допомагає, допомагала і буде допомагати нашим Збройним силам України. І сьогодні ми хочемо передати авто, яке ось там стоїть, нашим прикордонникам, які наразі боронять нашу країну. Слава Україні!
А чого ж так тихо, буковинці? Давайте поплескаємо.
Всім доброго дня, бажаю здоров'я. Я е, вдячний за те, що маю можливість сьогодні бути на цьому заході. Я впевнений, те, що команда буде рухатись вперед. Я впевнений, те, що команда буде мати перемоги. Всім цього бажаю. Е, дякую за підтримку нашого прикордонного загону. Мені приємно відчувати те, що поруч не тільки потужна команда, а те, що поруч є друзі, за яких хочеться вболівати, за яких хочеться переживати і бажати успіхів. Всім успіхів! Слава Україні!
Я знаю, як ви вболіваєте за команду, як тут люблять футбол. Тому я рахую, що вважаю, що ми будемо радувати вас результатами, грою. І дуже непростий чемпіонат буде, дуже тяжкий, але я вважаю, що той шлях, який ми всі разом пройдемо, він дуже буде успішним, щоб ми потрапили в У П Л. Це місто, я вважаю, що достойно того, щоб бути в У П Л. тридцять два роки команда не була в прем'єр-лізі. І я дуже хочу, щоб команда, керівництво клубу, вболівальники змогли побачити на цьому оновленому стадіоні команди прем'єр-ліги. Дуже дякую вам. Слава вболівальникам України, слава героям України.
Свою увагу на прекрасного орієнтира, фотографа. Вже зараз буде спільне фото. Команда тулимося один до одного. М'ячі з автографами усіх гравців нашої прекрасної команди. Хтось буде мати унікальну можливість. Головне, не бийтеся, не бийтеся.
Піднімаємо ручки та ловимо футбольні м'ячі з автографами наших футболістів.
Отак гарненько, гарненько. На згадку про майбутній футбольний сезон. Запускаємо!
Тільки не битися, тільки не битися.
Сьогодні однозначно сльози. Але надіємося, що це сльози щастя будуть панувати на нашій.
Так. Просимо, будь ласка, не битися.
Бачимо, ти спіймав м'ячик.
Культурно, не б'ємося і, будь ласка, ведемо себе дуже-дуже гарно з
Е, за які гроші готовий віддати його мені?
Не знаю.
нашими футболістами.
Для мене він цінний.
Звісно, друзі, не забуваємо, сьогодні в рамках Букофесту на вас чекає ще дуже багато
Дуже цінний? Якби я давав тобі сто тисяч гривень, віддав би?
Ну, думаю, да.
сюрпризів. Це тільки
Думаєш, да?
За сто тисяч, да.
початок. Від
Василько, вітаємо тебе з поверненням в Буковину. Як тобі отаке представлення просто перед фанатами, перед цією е, несамовитою підтримкою багатьма людьми? Як тобі повернутися до Буковини?
Е, Дякую за привітання. Та дуже радий повернутися в команду. Це моє рідне місто, моя рідна команда. Вболівальники, як завжди, на висоті. Можна сказати, е, так ніколи не представляли команду. Це, напевно, мені здається, перший раз в історії так. Е, можу тільки подякувати і, чесно, приємно здивований.
Які твої емоції зараз перебувати тут?
Я повернувся додому, я щасливий, і я хочу разом з цим колективом, з цією командою здобувати, Е, Хороші результати і поставлені задачі виконувати. У мене була важка травма, я відновлювався в Чернівцях е, весь цей час. Мені дуже допомогла футбольна команда «Буковина», реабілітолог команди. Е, Так що дуже велике їм дякую. Дякую президенту, що також е, дав добро, щоб я тут е, проходив відновлення.
Ну, я дуже радий тебе бачити в Буковині. Обнімаю, чекайте цього хлопця на футбольному полі. Дякую. Друзі, традиційно і під час цього свята працює клубний фаншоп. Друзі, хочу закликати вас приходити сюди під час домашніх матчів. Тут е, атрибутика на будь-який смак. Приходьте, купуйте е, різні круті штуки, футболки, панамки, кепки, шарфки для того, щоб усі знали, що ви вболіваєте за Буковину.
Дуже чудова атмосфера, дуже класні емоції, тому що дуже такий важливий захід від керівництва клубу, від президента клубу для вболівальників. І так е, представили команду, оновлений стадіон е, для дітей такі міні-атракціони, фан-шоп, фастфуд, дуже кру- крута така, такий захід, котрий позаздрять навіть клубу прем'єр-ліги.
Це свято, яке нас об'єднує е, ну, перед сезоном, дуже вважаю, е, добре для всіх нас.
А у нас тут така невеличка інформація. Хто загубив свій мобільний телефон?
Надихає те, що перед початком сезону прийшло багато людей, так би мовити, провести вас у цей сезон.
З чехлом синім, будь ласка, підійдіть на фудкорт. Він стоїть і не знають, що за мобільний телефон.
Так, так, звісно, підтримка була від них.
Будь ласка, хто загубив свій мобільний телефон з чехлом синім, будь ласка, підходимо на фудкорт і його забираємо.
Ми бачимо, що вони, вони в нас вірять, е, надіються на цей результат е, ну, в майбутньому, щоб вийти в прем'єр-лігу. Ми будемо намагатися це робити з усіми на сто відсотків.
Ми зараз перебуваємо на оновленому стадіоні «Буковина». Як тобі вже два матчі контрольні провели? Результат не дуже, <laughs> якщо порівняти з попередніми спарингами. А от як картинка, як відчувається атмосфера тут?
Звісно, звісно, як е, ми на іншому, ну, місці граємо, в інш- на іншому стадіоні. Звісно, коли в кольорах клу- клубу, це набагато красивіше і приємніше грати.
Звісно, хочеться знову сказати слова вдячності титульний партнер Демар, преміум партнери, Об'єднаний енергоресурс, Агрофуд, Енергоцентр Плюс, Рома, Тайстра, паливний партнер Стелс, генеральні партнери Нива, Юсленд, Світ Матраців, Водограй, Куль.
А стосовно результатів, е, ну, це нормально, це підготовка зараз. До цього були одні перемоги без пропущених голів, е, багато забитих. Е, Зараз е, трош, трішки не так, але нічого страшного. Краще бути чемпіонами в чемпіонаті, ніж е, чемпіонами зборів.
До речі, це випуск про кубковий матч із «Динамо». Якщо ви не бачили, просто топ, топ відео. Дуже старались вам зробити цікавий випуск про історичний поєдинок з «Динамо». Я сподіваюся, подібні поєдинки будуть і впродовж цього сезону, тому підписуйтесь на YouTube канал Буковини, щоб не пропустити найцікавіше. Розкажи, як тобі це свято, які твої емоції бути тут?
Просто, ну, це саме, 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 що я тільки бачив в історії Буковини. Я виводив Кожушка проти Вікторії Динамо. Скільки болівальників було на стадіоні. Я дивлюся на них і так думаю, блін, який же я популярний став.
Скажи, які твої очікування від нового сезону?
Е, як новий стадіон, так і нові гравці покажуть себе. Дуже класно.
Мені це як рідний клуб. Мій тато е, також болівав ще з... Він е, в дванадцять років пішов на ультрас.
Скажи, які твої очікування від нового сезону Буковини?
Я думаю, що вони мають зайти в У П Л.
Я думаю, в У П Л попаде.
Це буде дуже важко, але ми всі дуже хочемо. Правда?
Да. Треба вірити в найкраще.
Будемо чекати. Сто відсотків. Правду кажу? Ви вболівальник зі стажем. Які ваші очікування від нового сезону?
Мені подобається зараз, що, що така атмосфера у нас, що такого рідко було колись.
Як думаєте, от удасться Сергію Юрійовичу Шищенку добитися поставлених цілей?
Я думаю, що, що так. Бажаю Буковині, щоб вона вийшла в У П Л.
Дуже класно, дуже класно. Навіть скажу так, що дуже приємно спостерігати за такою подією. Дуже багато змін, позитивних особливо. Е, За Буковину вболіваю давно, хоча сам не буковинець, а галичанин, але дуже приємно, дуже приємно. Живу тут давно, правда, вже. Класно, дуже. Море емоцій, багато людей, багато дітей. Загалом дуже круто.
Які ваші очікування і прогноз на прийдешній сезон?
Е, Хочеться У П Л, чесно скажучи. Хочеться, думаю, Буковинський край вже заслужив давним-давно цієї події, але потрібно, ви ж самі розумієте, все опирається в фінанси, структуру клубу, всього. Тому ну, клуб робить поступові кроки для того, щоб вийти у П Л. Надіюся, що цього сезону, але, думаю, ніхто не гонить, якщо там буде, наприклад, через сезон.
Що ж, друзі, ось таким був БукоФест двадцять двадцять п'ять. Вийшло яскраве, чудове сімейне свято. Ну і Буковина отак потроху, поступово вкочується в новий сезон. Багато очікувань, багато надій. Є одна велика мрія на всіх, але вона неможлива без вашої підтримки. Тому чекаємо вас на стадіоні у новому сезоні. Чекаємо вас на нашому YouTube-каналі, на який раджу обов'язково підписатися, поставити вподобайку цьому відео. Ну і побачимось у наступних випусках. Всім па-па!